Захист в Microsoft Excel. У книзі Microsoft Excel ви можете захистити всю книгу, певний аркуш, певні клітинки аркуша і нижню частину, яка називається структура. Почнемо з захисту аркуша. Ви можете в будь-який момент заборонити записувати інформацію у всі клітинки цього аркушу. Як бачимо, зараз це можна зробити. Давайте поставимо захист. Це робиться правий клік по назві, меню Protect Sheet, захистити аркуш. Можна вводити пароль, але ми поки що не будемо цього робити. І клікаємо ОК. Ці галочки нехай будуть виставлені. Спробуємо щось написати. Нам не вдається це зробити ні в якій клітинці. Зняти захист з аркуша можна зробити через меню Unprotect Sheet. Зараз воно називається вже так. Тобто поставити це Protect, зняти те саме меню Unprotect. Щодо цих двох галочок, вони виставлені, тому що дозволяють хоча б вибрати клітинки. Різницю між Locked and Unlocked cells, так, ми дізнаємось згодом. Але якщо ви знімете ці галочки, то ви не зможете навіть вибрати нічого на цьому аркуші, що, можливо, викличе деякий дискомфорт. В цілому ж, тут досить багато різних дозволів, які автоматично зняті. І ви виставляєте вже, що можна робити з клітинками. Цікаво, як же ж захистити частково. Тобто, яким чином, наприклад, в моїх файлах я дозволяю писати в деяких клітинках, а в деяких не дозволяю. Давайте розглянемо. Отже, є задача на листі частковий захист зробити ціни такими, що їх можна редагувати. Звертаю увагу, потрібно зробити 4 клітинки такими, що їх можна редагувати, але все інше має бути захищено. Пам'ятаємо з нашого першого завдання, що якщо ми захистимо зараз аркуш, всі клітинки будуть закритими. З цього можна зробити висновок, що, мабуть, потрібно до того, як ми захистимо аркуш, щось зробити з цими чотирма клітинками. Що саме з ними потрібно зробити? Потрібно зайти в їх формат, Далі зайти в вкладку Захист Protection і зняти ось цю галочку. Знімаємо, нажимаємо ОК. Як ви розумієте, зараз ви можете писати. Звичайно ж, ми ж не захистили аркуш. Отже, ми ніби тепер зачиняємо за собою двері, тобто захищаємо аркуш. Спробуємо змінювати ціну, спробуємо змінювати знижку. І взагалі будь-яку іншу клітинку, окрім ціни. Завдання виконано. Як бачите, філософія така, що захищено більше клітинок автоматично, власне, всі клітинки, а ви вже знімаєте галочки з тих областей, які вам потрібно редагувати. Цікавий факт. Незважаючи на те, що захищений аркуш, ми можемо його видалити. Не будемо це робити. Виникає запитання, чи не можна так захистити, щоб ще й видаляти не можна було аркуш. Можна так зробити, захистивши структуру файлу. Давайте подивимося, як це робиться. І взагалі, що таке структура? Структура – це ось ця панель, де знаходяться всі листи, включно з кнопкою плюс. Спробуємо захистити структуру книги. Для цього нам потрібно зайти в меню File, потім вибрати меню Info. В деяких випадках воно може у вас вже бути вибрано. Клікнути велику кнопку Protect Workbook, захист книги, і вибрати Protect Workbook Structure, захистити структуру книги. Пароль знову ж таки вводити не будемо поки що. Дивимось, чи можна зараз видалити той самий лист частковий захисту. З усіх меню активними залишились тільки два. Подивитися код, включити та відключити захист. Тобто це незалежні один від одного рівні захисту. Також не можна додавати листи і переміщувати їх. Ну, власне, нічого, окрім переключення вже існуючих листів, ми не можемо робити. Зворотня дія. Аналогічно File, Info, Protect Workbook, захист книги. Кнопка назву не змінила. Вона називається, як і раніше, Protect Workbook Structure. Зняли захист структури. Тепер всі меню, які на листі, активні. Ну і повний захист всього файлу. Очевидно, що тепер вже з паролем.
Давайте спробуємо. Файл, аналогічно Info, та сама кнопка Protect Workbook. Вибираємо Encrypt with Password, що в перекладі зашифрувати з використанням пароля. Поставимо якийсь тестовий пароль, обов'язково його підтвердимо і тепер збережемо файл. Спробуємо його закрити і тепер відкрити. Як бачимо, він відкривається тільки з паролем. Для завершення зворотня дія. Абсолютно аналогічно. Файл, Info. Знову доходимо до меню Encrypt with Password. Виділяємо пароль, видаляємо його. Окей. Обов'язково зберігаємо файл. Перевіримо. Файл відкривається. У підсумку ми маємо три фактично незалежні один від одного рівні захисту. Це захисти клітинки і окремого листа, захист структури і повністю пароль на файл. Нагадаю, що і в двох попередніх типах захисту також ви могли ставити пароль. Комбінуючи ці всі способи захисту, ви можете досягти того захисту, який вам потрібен.